Російсько-терористичні війська на Донбасі продовжують грубо порушувати перемир'я, обстрілюючи позиції наших солдат. Обстріли ведуться в основному зі стрілецької зброї, епізодично застосовуються міномети та інше важке піхотне озброєння. Зафіксовано кілька випадків застосування бронетехніки та артилерії. Терористи продовжують удосконалювати свої передові позиції в інженерному відношенні, а також займаються обладнанням вихідних рубежів. Відзначається широке використання як спеціальної інженерної техніки армійського зразка, перекинутої з Російської Федерації, так і техніки, вилученої з підприємств і організацій регіону. По всій зоні конфлікту на Донбасі стала різка активізація розвідувальних заходів з боку окупаційних військ. Противник використовує повний спектр розвідувальних сил від безпілотних літальних апаратів і засобів радіотехнічної розвідки до диверсійно-розвідувальних груп. Близько 40% вогневих засобів залишені на передових позиціях. Підрозділи роззосереджені і ретельно замасковані. Напруженою залишається ситуація на Маріупольському напрямку. Нібито відведена з району Первомайська артилерійська група терористів насправді перекинута на іншу ділянку фронту і розгорнута в районі Чорнухине. Підрозділ реактивної артилерії бойовиків, раніше розміщений в районі Алчевська, відведено в район на захід Луганська. Бойовики активно продовжують поповнювати запаси матеріально-технічних ресурсів, приділяючи основну увагу накопиченню палива та боєприпасів. За 2 доби зафіксовано прибуття з території Росії шести цільових конвоїв постачання, включаючи два залізничних ешелони по вісім вагонів кожний. Пункти призначення – Дебальцево та Іловайськ.
Начался.